Вітаю всіх глядачів Обосток. Мене звати Роман Прядун і мій співрозмовник сьогодні надзвичайний повноважний посол України Андрій Веселовський, з яким ми поговоримо про те, чи спроможна Європа автономізуватися у військовому плані від США і місце України у новій системі безпеці, якщо вона буде створена, чи є. Пане Андрію, радий вас вітати.
Доброго дня.
Тема, тема, яка вже багато місяців, скажімо так, палає стосовно того, чи і, і американці відкрито кажуть і показують, і роблять вже кроки. Європу вони поступово покидають. Давайте спочатку розберемося, це так насправді чи ні, тому що нова стратегія національної безпеки, яка вже опублікована, там чітко вказано, Росія не головний ворог, Європа не головне місце американської присутності, все це переключається. А стосовно НАТО те ж саме. Як ви вважаєте, стосовно цього питання, все ж таки є привід казати, що американці невпинно йдуть і зменшують військову присутність в Європі?
Стратегія національної безпеки достатньо м, чітка з цього приводу. Так, е, Європа буде менш е, пріоритетним регіоном для Сполучених Штатів, ніж було раніше. А в той же час стратегія національної оборони Сполучених Штатів, яка ось була днями оприлюднена, а вона це каже значно менш чітко. Е, тому перший документ ми повинні розглядати як політичну декларацію, а другий документ як практичний, практичну підказку до дій. Саме з цього будемо робити висновки. Це перший момент. Другий момент. В Європі не існувало великих військових баз з присутністю Сполучених Штатів, крім бази Рамштайн в Німеччині. До, до цього часу. Тобто були великі, так би мовити, збройні формування американські, які розташовувалися. Одна в Неаполі, друга в Норвегії, третя в Бельгії і так далі, і так далі. Але в Іспанії. Але е, ось така колосальна база, як в Рамштайні, більше не існувала. Зараз створюються дві нові бази. Вони менші за розміром. Одна з них в Польщі, друга з них в Румунії. Але вони, е, я би сказав, багатофункціональні. Е, в тому З того, що було, воно розширюється поступово, і туди можна навішати що завгодно. Туди можна навішати і стратегічне озброєння з часом. Таким чином, американці з одного боку відходять, зменш, зменшили на якійсь там, в якомусь пункті на три тисячі збройних сил, там як було умовно вісімнадцять, а стало п'ятнадцять. В другому там ще скількись там, десь вісімсот, десь дев'ятсот. Це те саме, що приблизно великі корпорації скорочують.